У нас, на жаль, немає світла в Аврорі. Ну, такий, знаєте, невеличкий світ є. Хочу показати вам новинки. Всі, що знайду, всі покажу. На всіх відділах. Ось така банка для сипучих. Дивіться, новинка, дуже гарна, різдвяна, сто вісімдесят дев'ять гривень. Від Алмо. Теж зараз по акції до сьомого грудня. Баночка поменше з іншим декором, різдвяна, сто сорок дев'ять гривень. Цукерниця. Зараз ціну знижено у вигляді такого чобітка. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Дуже гарний такий набір різдвяний. Ось такий набір для торта порцеляновий, блюдо тридцять шість сантиметрів і лопатка. Але я вам його не покажу, тільки так трошки декор. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Ось така тарілочка, дивіться, обідня. шістдесят дев'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Дуже гарно виглядає. Тут такий орнамент, як у цього блюда і лопатки. Тож можете побачити, щоб я не відкривала, яка тарілочка, тільки більшого розміру. Ще ось такі гарні тарілочки десертні з декором, з різними написами. Дивіться, піца. сто тридцять дев'ять гривень двадцять сантиметрів в діаметрі. Ось така ємність для сипучих з дерев'яною кришкою сімдесят чотири гривні. Ще з новенького ємність для спецій порцелянова, різдвяна, сорок чотири гривні. Ємність для напоїв з трубочкою куля, пластикова, різні кольори по дев'яносто дев'ять гривень. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий набір, двадцять шість сантиметрів. Що тут в нас? Набір кухонний з нержавіючої сталі, тертка, друшляк, миска. Ще приїхали ось такі дошки рожеві, тридцять вісім на двадцять один сантиметр. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, недорого. Є тут ще в інших кольорах. Келих для вина ось такий, тридцять три гривні, новенький. Келих для вина скляний королева з декором сто двадцять дев'ять гривень. Келих для шампанського, смарагдовий колір гарний, шістдесят дев'ять гривень. І за сорок дев'ять стакан низький рельєфний. Можна ось такий набір взяти.
Ось такі келихи для коньяку по тридцять чотири гривні. Такий тридцять дев'ять зі сніжинками. тридцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять для вина, дуже гарний. дев'яносто дев'ять гривень. Такий стакан прозорий. І для шампанського сто вісімдесят дев'ять. Ще приїхали ось такі дуже гарні чашки. Ще навіть їх не виклали. Скільки тут об'єм? триста шістдесят мілілітрів. Ціна шістдесят дев'ять гривень. По сорок дев'ять гривень ось така гарна чашка. Дуже мені подобається для кави, для капучино. Ціну знижено. Новенька, не бачила. Ще дивіться, новинка. Набір посуду порцеляновий, дуже ніжний, гарний рожевий колір, сто двадцять дев'ять гривень. Тут чашка і блюдце матове. Дуже гарно виглядає. Ще приїхали ось такі гарні лопаточки від Almo силіконові. У трьох кольорах по тридцять дев'ять гривень. Лопатка кухонна силіконова, трохи інший дизайн, по тридцять дев'ять. І ось такі по шістдесят дев'ять з довгою ручкою. Форма для цукерок силіконова лапки. Ще навіть цінника немає. А я вам зараз скажу, скільки коштує. тридцять дев'ять гривень. По сто дев'ять гривень форма для випікання для кексів. І по сто дев'ять гривень ось така для кексів силіконова двадцять сім на двадцять два сантиметра. сто дев'ять гривень. Тут з новенького контейнер пластиковий для сипучих два і вісім літрів. сорок дев'ять гривень в чорному кольорі. Ось така серветка настільна. Порцелянова кругла різдвяна. Дуже гарна якість. Ціна вісімдесят вісім гривень зі знижкою. шістдесят дев'ять гривень. Ось така серветка на стіл. Є ще в червоному кольорі. По дев'яносто дев'ять гривень скатертина різдвяна. Тут у нас сто на сто сорок сантиметрів. Є в жовтому кольорі, в сірому.
Ось така сніговик, ялинка, Санта. Мені подобається, дев'яносто дев'ять гривень. Набір кухонний, рукавичка плюс прихватка. Теж приїхали по вісімдесят вісім гривень. Тут є різні кольори. А ось це щось таке цікаве. Тут у нас вже і прихватка, і рукавиця, і що в нас тут ще? Рушничок і скатертинка. А давайте я вам зараз скажу, скільки це коштує, а то ціни немає. Ага, цей набір буде двісті двадцять дев'ять гривень. Ось такі ще серветки приїхали з мікрофібри. Ось таке рожева, зелена. Ціна сімнадцять гривень за одну штучку. Ще ось такий дуже гарний кошик з золотим обідком, пластиковий прямокутний. дев'яносто дев'ять гривень. Мені подобається. Тут є ще поменше з отвором. Це, напевно, в нас для ванної кімнати п'ятдесят п'ять. І ось такий. Він коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Дозатор для мила. Чорний, білий колір. шістдесят дев'ять гривень. Такий варіант по п'ятдесят п'ять. З новенького гель для миття посуду. Супервош п'ятсот мілілітрів, яблуко, лимон. І ціна бюджетна двадцять дев'ять гривень. Кондиціонер-ополіскувач Перфект. Дивіться, новинка два літра за сто дев'ять гривень. Або кондиціонер від Деліс у двох варіантах по вісімдесят дев'ять гривень. Кисневий порошок для прання універсальний, м'ята і лаванда чотириста грамів в упаковці сорок дев'ять гривень. Гаманці приїхали. До речі, дуже гарна якість. Є у чорному кольорі. Ось білий мені подобається, білий дуже гарний. По сто дев'яносто дев'ять гривень. Давайте я вам покажу. Ось так він виглядає всередині. Ще по сто дев'яносто дев'ять ось такий дуже гарний, приємний. Ну, такий, знаєте, як шкіра натуральна. сто дев'яносто дев'ять гривень і по сто двадцять дев'ять ось такі гаманці жіночі, є синій, рожевий, коричневий колір. Така пряжа по сімдесят сім гривень. Дуже гарна.
Прикольно. Тут багато привезли. Ще є ось така синя, теж з крапки іншого кольору. І вони по сімдесят сім гривень. Наприклад, ось сто грамів, сто вісімдесят метрів, сорок чотири гривні. Ось така рожева, сто грамів, двісті метрів. Така приємна, дуже тепла. шістдесят дев'ять гривень. сто вісімдесят метрів, сто грамів, сорок чотири гривні. І ще є ось такий варіант. сто грамів, двісті п'ятдесят метрів, акрил, сорок чотири гривні. Ще приїхали пледи. Приємні на дотик, сто вісімдесят на двісті сантиметрів двоспальний. Він коштує зараз триста дев'яносто дев'ять гривень. Зелений теж триста дев'яносто дев'ять гривень. По сто дев'яносто дев'ять гривень ось такі килимки для вашої оселі. Можна і для ванної кімнати, та і біля якогось столику. Ще з новенького ось таке рідке мило зелене яблуко. один літр з дозатором. І ціна така, знаєте, бюджетна, п'ятдесят п'ять гривень. Новинка. І по п'ятдесят п'ять гривень крем, мило, мед і молоко, і персик, і банан. Такі варіанти непогані. Мені подобається, і я понюхала, дуже приємне ось це зелене яблуко і персик-банан. Прям дуже сподобались. Можливо, візьму собі. Ще з новенького гель для душу. По сто тридцять дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Баблгам з кокосом і, ну, це, напевно, кавун. Крем-гель для душу Півонія. До третього грудня ціна сто дев'ять гривень. Новинка. Ось такий сімдесят сім гривень. Це в нас мило рідке для рук за сімдесят сім гривень також. А ось це піна для ванни. Концентрована сто дев'ять гривень. Ще приїхали ось такі шампуні проти лупи від Доктор Санте. Це лікувальний. вісімдесят вісім гривень двісті мілілітрів. Ще ось такий приїхав шампунь за сто тридцять дев'ять гривень Dallas. сто тридцять дев'ять гривень це в нас маска для волосся з гранатом вісімсот п'ятдесят мілілітрів.
І маска для волосся з протеїнами сто тридцять дев'ять гривень. Набір рушників сорок на шістдесят сантиметрів. Тут дві штуки за сорок дев'ять гривень. Або рушничок кухонний за п'ятдесят дев'ять гривень. Один, але такий він сорок на шістдесят сантиметрів. Ваги кухонні електронні в асортименті від Vegas до п'яти кілограмів. ел сі ді дисплей двісті дев'яносто дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять ось такі на сім кілограмів. І двісті дев'яносто дев'ять десять кілограмів. Тепловентилятор триста дев'яносто вісім гривень. Коштує, давайте я вам покажу детальніше. Спіральний, площадь двадцять п'ять метрів обігріву, дві тисячі ватт за триста дев'яносто вісім гривень. Ну так, люди, знаєте, купують. У нас три залишилось. дев'ятнадцять гривень ось такий набір серветок. Тут дві упаковочки вологих серветок і сухі.